Привіт, я Наталя. Давай разом гратися. Приготуй свої ручки. Повторюй за мною. Хто сьогодні встав раненько, руханку зробив швиденько, гарно вмився, одягнувся і в садок не забувся. В того день почався вдало. Хай проходить він яскраво. Гайда далі. Чистомовка на звук П. Па-па-па. Прилетіла пташка. Пі-пі-пі. Заспівала мені. По-по-по. Пісню про тепло. Пу-пу-пу, щоб розтанув сніг в степу. Чистомовка на звук Т. Та-та-та, прокидається трава. Ті-ті-ті, розквітають всі сади. То-то-то, бо прийшло до нас тепло. Ту-ту-ту, зустрічаємо весну. Вже скоро спати? Давай разом пограємо в пальчикову гру перед сном. Ми сьогодні малювали і ліпили, і писали, мамі з татом допомагали. Гарно потрудились, а тепер втомились, начисто помились. 1, 2, 3, 4, 5 і лягли відпочивати. Чистомовка на звук Ш. Листя жовте і багряне. Ш, Ш, Ш. Кружляє в листопаді. Ш, Ш, Ш. Вітром осінь співає. Ш, Ш, Ш. Спи, земле, в теплому наряді. Чистомовка на звук Ж. Жа, жа, жа. Завітав до нас їжак. Жу, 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 дали моркву ми їжу. Же, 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 швидко з'їв її він вже. Жи, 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 нам животик покажи. Долоньками поплескали 1, 2, 3. Постискали кулачки 1, 2, 3. Пальцями порухали 1, 2, 3. Ось які ми молодці. Дві долоньки ніжно спали, сон у кулачках тримали, як проснулись, потягнулись, а ми з тобою посміхнулись. На зеленому лузі корова пасеться, на зеленому лузі барвіночок в'ється, від лугу додому місточок веде, а під місточком водичка тече. З карпатських гір, високих, широких, у синєвір глибокий, на гарних просторах корова пасеться, що аж молочко із вим'яні влється.